Про передісторію та традиції в День війська польського в матеріалі моєї колеги Юлії Гунько.
Zrobię wszystko.
Я зроблю все можливе, щоб у найближчі роки створити польську армію чисельністю щонайменше 300 тисяч осіб, найсильнішу армію НАТО в Європі.
Ці слова Кароль Навроцький, як президент та командувач Збройних сил Польщі, виголосив під час урочистостей біля могили невідомого солдата на площі Пілсудського у Варшаві 6 серпня, у день своєї інавгурації, і додав.
To skomplikowany.
Це складний і важкий процес, але хто, як не президент Польщі, має вірити, що протягом наступних 5, 10, 20 років Польща стане військовою наддержавою в Європі? Так, я в це вірю і докладу всіх зусиль, аби це сталося.
Обидві тези викликали шквал оплесків присутніх, адже кожен розуміє, та загроза, яку несе Росія, нікуди не зникла, як і понад сотню років тому. Здобута після Першої світової війни незалежність Польщі опинилася під загрозою через плани більшовицької Росії. Улітку 1920 року Червона армія розпочала масштабний наступ на країну. На меті – Варшава і подальший шлях у Європу. Варшавська битва тривала з 13 по 25 серпня. За 2 дні після початку, 15 серпня, польські війська пішли у контрнаступ. Командував ним Юзеф Пілсудський. Операція стала вирішальною і отримала назву «Чудо на Віслі». Оборонці змогли не лише відбити напад, а й змусити ворога відступити. Пліч-опліч з поляками стояли й українці, зокрема військові з'єднання УНР. У 1923-му польський уряд офіційно встановив 15 серпня святом війська польського, днем вшанування героїзму захисників і пам'яті про перемогу. Як і в Україні, воно припадає на церковне свято Успіння Пресвятої Діви Марії. Втім, після Другої світової війни традиції відзначення через політичну ситуацію зазнали змін. Падіння комунізму надало святу нового великого значення. Нині 15 серпня у Польщі – день шани і боротьби за свободу та незалежність. Традиційно тут проводять військові паради, а після – культурні події, присвячені військовій історії Польщі. Ось так його святкували минулоріч. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну поклало початок нової ери озброєння Польщі. Зокрема, уряд країни збільшив оборонний бюджет до 4% ВВП, ухвалив закон про масштабне переозброєння і почав рекордні закупівлі сучасної техніки. В основному у США та Південній Кореї – танки, гаубиці, винищувачі, вертольоти, системи ППО і боєприпаси. Юлія Гунько, Slava TV.